З-поміж багатьох інших на прийом до голови обласної ради прийшли жителі села Довжик, що поблизу Житомира. Вже третій рік поспіль ці люди борються проти підтоплень своїх осель. У селі майже вщент зруйнована система відведення стічних вод.
Ну, люди побудували і зробили відвідні канави. Але деякі круті люди приїхали, засипали ці канави і зробили собі рівненьку площадку, і все. І ця вода далі не має куди йти.
Голова обласної ради називає таку ситуацію непростою. Скоріше за все, вона вирішуватиметься у судах, оскільки ділянки з поруйнованими рівчаками давно приватизовані. Разом з тим, цю ситуацію у найближчі строки почне вивчати спеціальна комісія.
Але я обов'язково туди відряжу навіть своїх працівників. Вони на місці вивчать це питання, подивляться можливість, щоб допомогти жителям села Довжик Житомирського району цьому питанню.
За словами Йосипа Запаловського, особисті прийоми громадян є чи не найдієвішим механізмом допомоги людям. Активно працювати з громадянами чільник облради вимагає і від районних та сільських голів та всіх депутатів Житомирської області.
Оце нас, керівників, і місія є така, щоб людей чути, їм допомагати. А не можеш допомогти, правильно поясни і порадь, як і поступити в тій чи іншій проблемі, щоб її вирішити.